Зайві витрати під час війни необхідно скорочувати. Так, бюджетна комісія обласної ради запропонувала відремонтувати стару систему для голосування, замість того, щоб придбати нову за один мільйон гривень. Подробиці у сюжеті.
Економія на дев'ятсот дев'яносто тисяч. На засіданні постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності було запропоновано вирішене питання із системою голосування. Раніше для цього в проєкті бюджету області на дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачили один мільйон гривень на придбання нової. Втім, як було зазначено на засіданні, і стара система перебуває у цілком робочому стані.
Рішенням рекомендації постійної комісії бюджетної було запропоновано та окремим рішенням обов'язково розглянути доцільність ще і тільки після рекомендацій бюджетної комісії можна було використовувати ці кошти. Ми заклали такий запобіжник. Ми проаналізували систему, я доповів, абсолютно по п'ятибальній шкалі надійній системи чотири бали. І декілька модулів треба просто ще додаткових в резерв придбати, щоб якщо щось сталося, але вони не коштують таких багато грошей, немає зараз такої потреби зараз, сьогодні, в цьому році купляти нову систему голосування за один мільйон гривень.
За словами Дмитра Кропачова, для нормальної роботи системи для голосування достатньо просто придбати новий резервний мультиплексор. Витрати на ремонт за приблизними оцінками будуть складати близько десяти тисяч гривень, а зекономлені кошти краще віддати на нагальні потреби військових.
Частини Збройних сил України. У нас немає жодної копійки на їх підтримку. Я пропоную розглянути та задовольнити потреби тридцятої механізованої бригади шляхом перенесення одного мільйону гривень на нову систему голосування, те, що у нас вже передбачено в бюджеті на капітальні видатки.
Наразі наявні два звернення від командира тридцятої механізованої бригади, в яких він просить Житомирську обласну раду виділити допомогу на придбання необхідних речей. Проте департамент фінансів відмовив на клопотання. Бюджетна комісія підтримала рішення допомогти армії, тож це питання вирішиться на найближчій сесії обласної ради. Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал Ес Ка один.